Хотів зайти до хлопців, вшанувати їх. І в мене брата не стало на АТО, якби теж хотів вшанувати. Це моє бажання за 10 років, яке я повинен виконати.
Справа Євромайдану, за що вас і судили, власне, в Росії.
Так.
Скажіть, будь ласка, як взагалі відбувався судовий процес?
Два працівника Беркуту, які були раніше в Криму, вони проживали, і вони приїжджали сюди. А потім вони втекли до Криму, якби, і стали в Росії спецпризначенцями. Ось, і, як сказати, вони почали говорити, що вони мене там бачили. Хоч я був в масці, я був в одязі, я навіть пішов на уловку і почав говорити, в якому я одязі був. І коли ми зіставили їхні покази і мої покази з моїм адвокатом, яке, кстати, мені допомогли найняти КПГ, Олена Лисенко і Ольга Скрипник. І ці покази були зовсім різні. Зовсім різні, інший час. Вони нічого не хотіли доказувати, і якби їм було без різниці. Тобто вони просто показово мене судили, показово мене засудили до 10 років.
Правозахисники вашу справу називають політично мотивованою, і з вас вибивали зізнання. Яким чином, як це відбувалося?
Так, мене катували електричним струмом, вологі серветки клали на пальці і желізні прищепки цепляли на пальці, і потім підключали струм. Вони хотіли, щоб я зізнався, вони хотіли, щоб я це все підписав. Вони говорили за те, що якби я приїхав на Кавказ зробити Майдан там. Я сміявся, ну, якби я був молодий, якби, ну, я не розумів, що вони говорять, яким боком Росія там взагалі. Чому? Тому що якби спочатку Майдан не був настроєний проти Росії. Росія появилася в контексті Майдану вже після того, як почали забирати Крим.
Ось. І це вже було наприкінці Майдану.
2015 рік.
Так.
Ви вирішуєте приїхати в Росію в зв'язку з коханням.
Так.
Розкажіть про це, будь ласка.
Ми познайомились з дружиною в World of Tanks. Танки, хто знає, хто грає. Ми там познайомились з нею, почали спілкуватися по скайпу. Ось, і якби, ну, <laughs> все закрутилося. Я
Довго спілкувалися?
десь місяця три, напевно. В жовтні 21 числа ми познайомились, 21 чи 22. Ось. І якби 3 місяці поспілкувалися, і я говорю їй, типу, давай приїдеш до нас. Вона говорить, типу, в мене діти, в мене немає коштів, і якби, ну, я не можу. Все. І я думаю, що, як, до чого, і говорю, ну, тоді, напевно, я до тебе приїду, так, в шутку. Тобто, ну. І в один прекрасний момент, десь в началі грудня, десь числа 5-го, 7-го, десь так плюс-мінус, <laughs> я збираюсь, їду до Києва, і від Києва беру квиток Київ-Кисловодськ на поїзд і їду до Кавказу. На кордоні пишу на той момент будущій дружині, а зараз вже офіційній дружині, хоч, звісно, ми розписувалися в Криму, і якби, ну, наскільки я знаю, не знаю, це правда, неправда, але говорять так, що документи, які були підписані після анексії Криму, вони не являються дійсними на території України. Так що, напевно, буде ще одне весілля, коли приїдемо сюди. Хоч ми розписувалися, звісно, в условіях СІЗО. Тобто перед...
Угу. А коли ви вирішили одружитися, як це було?
Коли ми вирішили одружитися, ну це я вже якби <laughs> сидів і якби, ну, просто, ну, треба було дуже для того, щоб якби, вона до мене приїжджала і якби, ну, це горіло, як би сказати так.
Галина, ваша дружина, в принципі, якимись унікальними можливостями добивалася довготривалих побачень.
Самий великий релакс, який є в тюрмі, це довготривалі побачення. Такі більш-менш, це виходить передача, якщо дружина там чи рідні тобі передають якусь передачу, це теж добрий такий релакс. А саме таке дешеве і саме простіше — це просто душ. Якщо ти нервуєш, йдеш в душ і тобі становиться краще. Мені дружина писала кожного дня, тому що зв'язку не було. Появлявся зв'язок, потім якби <laughs> міліція забирала його, просто якби садили мене до штрафного ізолятору. І все, якби <laughs> так закінчувались мої телефонні розмови. Вона писала.
Коли вона дізналася, що вас вже звільняють, ви в Україні, що вона вам сказала? Був дзвінок?
Був дзвінок, ми поговорили, вона сказала: вітаю, ми побідили, ми перемогли, якби вчить зараз українську мову. І якби я десь з нею спілкуюся українською мовою, але вона не все понімає, іноді навіть злиться, тому що не понімає. Ой, брате, брате, шукаю тебе.
А в якому році загинув брат?
В 17-му.
17-му.
Ось дивіться, 11 лютого 17-го року це село Чабанівка.
Як ви про це дізналися?
Я сидів в штрафному ізоляторі, і в мене вийшло зв'язатися з дружиною. А дружина мені говорить, що позвони додому, тобі все скажуть. Я думав, що щось, ну, дуже як страшне трапилося. І дзвоню мамі, ніхто не бере. Дзвоню сестрі, вона піднімає і каже, що Діму вбили. І все. Я сижу в цьому підвалі, я сижу, як сказати, мало того, відбуваю покарання, більше того, я сижу у підвалі, якби, ну, яма, як воно говориться, так, але я не знаю, як це українською сказати.
Угу.
Да, мені було дуже тяжко, я був в шоці, і я вам скажу, мені зараз не дуже добре.
Да. Вас, власне, дуже багато разів всадили в штрафну цю яму, да, в штрафний ізолятор. Чому? Які причини?
Тому що я навіть по російським законам являюсь політув'язненим. У мене стаття передбачає політичні мотиви. Тобто, виходить, на Беркут я нападав з політичних мотивів. Як вони говорять, двох і більше осіб, це пункти статті, двох і більше осіб небезпечним способом, по політичним мотивам, з особою жорстокістю.
Угу. Тобто до вас, мабуть, було максимально упереджене ставлення ще через те, що ви українець.
Можливо, і так сказати. Вони всі закривали тих людей, які мають профучоти, як сказати. У мене був профучот, мене вважали екстремістом. Учасники Майдану, і вони ще мені написали, що я являвся Учасником УПА, а УПА являється в Російській Федерації, як сказати, запрещено.
Заборонено.
Да, заборонено. І тому, якби, мене дуже часто туди й садили.
Угу. Ми, власне, на місці, де вшановують загиблих під час повномасштабної війни, військових. Скажіть, будь ласка, як ви дізнавалися новини з України?
Новини з України ми дізнавалися. До мене, коли адвокати приїжджали, вони мені говорили новини, і першу добру новину мені сказав Михайло Беньяш.
Угу.
Він сказав, що Україна відбила Херсон. Це мені дуже сподобалось.
Великий.
Да, і ніхто по телеканалам це не говорив. Аж потім Росія сказала, що вони відійшли на більш вигідні позиції. Батько не знав, для чого я квіти купляю. Каже, що ти робиш? Я говорю, для Діми купляю квіти. Один син лишився в нього. І він за мною ходить по п'ятам завжди боїться, що щось трапиться. І як він говорив мені, сину говорить, в мене крила, просто в мене відірвало крила. Тебе посадили, а брата не стало. І якби, ну, ми коли були в нього на гробках, мені дуже тяжко було, але, ну, я просто не можу нічого зробити. Я просто не можу нічого зробити. Це якби від мене це не залежить. Я коли телефонував, я йому говорив: Діма, не йди. Діма, поспілкуйся з людьми, пройди підготовку і все інше, але в нас, як сказати, зять там, і він і зараз там, і якби вони з ним разом пішли. У мене є ще дві сестри. От, і якби в одної з неї чоловік там. І якби як він сказав, що він піде з Миколою, Микола – це чоловік моєї сестри. Я сказав, добре, ну якщо з Миколою, то добре. Ну, получається так, що Микола не вгледів.
Якщо говорить про найважчий день ув'язнення, пам'ятаєте його?
Найважчий день ув'язнення – це коли мене питали електрикою.
Що вам помогло втриматися?
Що помогло втриматися? Ой, помогло втриматися рідні, якась думка про те, що все буде добре, думка про те, що якби, ну, ми не просто стояли. Я вам скажу, я дуже любив читати Тараса Григоровича Шевченка.
Угу.
Розумієте? І якби на Кобзарі в нього Малюнок з вишиванкою. Весь час, коли я сидів в тюрмі, у мене були слова, його слова. «Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі». Так, да, я дуже, дуже любив, я вчив його. Вірші це в школі саме більше мені подобалося вчити вірші, якби з усього. Тому, якби, так.
У вас завжди такий дух боротьби був, так? За справедливість, за свободу. <laughs> 10 років в російській в'язниці. Обмеження у всьому. Говорить, писать, щось робить. Тепер ви на свободі в Україні. Про що найбільше хочеться говорити?
Хочеться в Україні про що, і там за що хотілося говорити?
Ні, там, можливо.
Там хотілося, ну, доказати їм, хотілося доказувати їм, що ми теж маємо право жити в своїй державі, ми теж маємо право на свою землю, на яку наступила Росія. Не ми пішли до них наступати на їх землю, а вони перші полізли, вони перші почали. Це, я думаю, Путін просто хоче, як сказати, просто хоче війти в історію, просто хоче якось, не знаю, зробити якусь собі галочку там, тому що тільки цього йому не вистачає.
А якщо говорити на території України, про що хочеться говорити, про той досвід свій хочеться говорити?
За рік до цього, як я звільнився, адвокат Беньяш, який Росія теж зараз його преслідує, він зараз в Європі, він інагент в Росії. Він поміг мені відбити, як сказати, <laughs> відірвати ці 4 місяці. Якщо, ну, це дуже фантастично стосовно такої справи, як в мене, це просто фантастика. Я не вірив, що це так буде, але це сталося, і якби у нас вийшло хоч чуть-чуть, хоч трошки, я вам скажу, в російських тюрмах кожна година, кожен день цінується. Цінується, тому що провести його там чи провести його на волі. Але якби вони ж теж, ну, вони мене забрали до центру тимчасового утримання 15 січня, коли я звільнився, і утримували, виходить, до моменту, поки мене вивезли до Грузії. Побачивши грузинські умови утримання українців, я дуже хотів говорити, і я буду говорити. А в Грузії, в цьому підвалі, це не можна назвати центром тимчасового утримання. Якщо навіть так називати, то це якийсь неофіційний центр. Там є інваліди, там є люди, які хворіють сахарним діабетом, там дуже всяких багато різних людей. Які вони не були і як би це все не говорили, вони громадяни України. Це по-перше.
Даже якщо людину засудили до повічного позбавлення волі, людина має на свіже повітря право. Людина має право на ліжко, власне ліжко. Вона має на чисту одежу право, вона має право на помитися, ліки і все інше. Про депортаційний центр Росії там більш-менш в порівнянні з Грузією, там більш-менш і умови покраще.
Але все одно ви там півроку ж, да, були в цьому депортаційному центрі?
Да, з 15 січня.
Тобто, ну, все одно таке затягування такого терміну це теж ненормально. Тобто вам накинули ще півроку несвободи.
Ну да, виходить, то, що ми відсудили 4 місяці, вони якби <laughs> іншим способом.
Які ваші плани подальші? Ви казали, що хочете щось подібне з правозахисною діяльністю?
Я не знаю, де я буду, як сказати, корисний, не знаю, як російською сказати, полезний. Якщо люди мене побачать і скажуть, що підемо до нас, я не відмовлюсь. Так що такі в мене плани. А що я, ну, я звичайна людина. У мене батьки, яких треба підтримувати. У мене діти, яких треба ростити, і треба вчити, і якось так.
Угу. Чудово. Головне, не падать духом.
<laughs> Да.
Якщо ви то витримаєте, то тут уже, да, то тут уже все витримаєте.
Ну, вже дома, вже більш краще.